Дивись, а хто у тебе чарівник в твоєму житті, що уособлює ця фігура?
Тут же, бачиш, моє бачення, моє трактування, чого чарівник. Це не про чари, це про оту мудрість, яка направляє. Чари, вони просто так з невідкуди, да, вони можуть братися, але ми отримаємо не те, що ми хочемо. Коли у нас є якийсь певний запит, оцей чарівник більше мені допомагає зрозуміти, в якому напрямку рухатися, як мені налагодити оцей зв'язок між капризливою, да, оцією дитячою частиною, між вже такою дорослою, да, як принц, щоб вони разом скомунікували і зробили оте, куди вони рухаються, щоб вони рухалися так якби в одному напрямку, щоб був баланс. А чарівник тільки каже: окей, знаєш, проявляючи свою мудрість, добре, де ми рухаємося? А як ми, а що ви робите? Да? Чи ви робите якісь дії, чи ви не робите якісь дії? Тобто показує так якби вектор, напрямок. От в мене в такому ключі. І коли оце іде в балансі, кожен робить свою роботу, да, тоді відбувається оце те, до чого вони йдуть, до чого я йду. Да? Це більше про баланс.